Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти пиріг з полуницею. Ось домашня полуниця, смачна, ароматна. Привезла з дачі і потрібно щось пекти солоденьке. Для цього потрібно полуниця, борошно, яйця, цукор, кориця. І до кориці я теж додам трошки цукру на посипку. Борошно я використовую Київмлин. Мені це борошно вищого сорту дуже подобається. Я завжди його беру на випічку. І так, спочатку потрібно збити яйця з цукром. Цукру у мене 200 грамів. І яйця повинні бути обов'язково охолодженими. І все це спочатку розмішаю, а потім зіб'ю. Ось так яйця збилися. Далі я беру більшу ємність, переливаю в цю ємність, де буду замішувати тісто. До речі, тільки я починаю цей пиріг робити, духовку я зразу включаю, щоб уже розігрівалася. Пиріг цей робиться дуже швидко. На цей пиріг ще кажуть шарлотка, але тоді він робиться з яблуками, а я сьогодні зроблю із полуницею. Тут у мене 2 стакани борошна, вже просіяного, підготовленого. Тепер обережно розмішую. Ось розмішала і бачу, що тісто трошки рідкувате. Тобто я додам буквально ложечку борошна, тому що, ну, мабуть, яйця були крупнуваті, такі великі. Заздалегідь хватає 2 стакани борошна, але ми можемо це підкоригувати. Ось борошно, ось таке, як густота сметани. Противень я застелила пергаментним папером і відправляю туди наше борошно. Не борошно, а тісто, не так сказала. Розрівняю повністю. І далі викладаю полуничку. Полуничку викладувати буду густенько, щоб пиріг був смачний. Потім тісто підніметься, полуничка наша вся сховається в тісті. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео.
Ось так, полунички я поклала багато. Далі в мене кориця. Тут, мабуть, 2 чайні ложки. Великого значення це не має. Можна взяти більш-менш. Якщо не любите кориці, можливо, зовсім можете не посипати. Але в мене люблять корицю. Я беру корицю, сахар приблизно пополам того і того. І ось так присипаю геть весь пиріг. Все, присипала, відправляю. У мене духовка вже розігріта. Відправляю випікатися при температурі 180 градусів. І ось пиріг мій випікся. Дам можливість йому трошки охолонути. І ось пиріг уже трошки охолонув. Я його присипала цукровою пудрою. І вже можна розрізати. Прямо аж ламається, дуже ніжний. Ось покажу, пухкий, начинки багато. Дуже ніжний пиріг. Смачний, пахне кориця, пахне полуничка. Ось так. Чудовий пиріг, дуже смачний, дуже швидко робиться. І якраз у міру, коли є зараз полуниця, дуже гарно зробити такий пиріг. Приємного всім смаку. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. А я пішла ставити чайник. Пока-пока, до нових зустрічей!